Цього тижня на Хмельниччині денна температура повітря дещо знизиться, але переважна більшість днів буде сонячними та теплими. За прогнозами синоптиків, найближчої ночі в Хмельницькій області буде хмарно з проясненнями та без опадів, а температура повітря становитиме плюс десять, плюс дванадцять градусів. Вдень у вівторок, двадцять третього травня, прогнозують від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла. У середу, двадцять четвертого травня, вночі в середньому буде десять градусів вище нуля. Вдень прогнозують двадцять два градуси. Щоправда, в обідню пору стовпчики термометра можуть показувати і двадцять шість градусів з позначкою плюс. Вже у четвер, двадцять п'ятого травня, синоптики прогнозують короткочасні дощі. Якщо вночі буде дванадцять-чотирнадцять градусів, то вдень, попри температуру повітря двадцять два — двадцять чотири градуси, періодично дощитиме у південних та центральних районах Хмельниччини. Вночі двадцять шостого травня синоптична картина буде незмінна – від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла та без опадів. А ось вдень, у порівнянні з попередніми днями, може похолодати, прогнозують від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів. Також короткочасні дощі. У суботу двадцять сьомого травня нічна температура повітря коливатиметься в межах одинадцяти-п'ятнадцяти градусів, денна – вісімнадцять-двадцять градусів. Дощі з грозами прогнозують на Кам'янеччині, Дунаєвеччині, Деражнянщині та Летичівщині. двадцять восьмого травня в неділю прогнозують пониження температури повітря вночі. Якщо у південних районах буде плюс одинадцять, то ось на півночі області до плюс шести. Вдень від вісімнадцяти до двадцяти градусів з позначкою плюс. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на наш канал.